Доброго дня, з вами Наїдалово.
І сьогодні найгидотніша їжа, яку ми знайшли.
Не їжте сьогодні з нами, не беріть нічого смачненького і починаємо.
І починаємо. І сьогодні у нас Jelly Beans гострі конфетки.
І зоофобуси, які живі і дуже гарно лазять. А отак тобі що скаже, а?
Шевелиться, не лазе. <laughs> Все, уже неприятно стало. В банке лучше, давай дальше. Фу.
Далі буде сюрстрьомінг.
І сама гостра чіпса в світі.
По нашим конфетам: чорника, кисла вишня, е, клубніка, кавун, манго.
Кавун.
І все воно буде гостре. Давай по одній, по синій.
Ні, кавун.
Все пробуємо однаково.
Кавун.
Перший кавун?
Да.
Добре. М, тверде. Дуже тверде. Всередині.
У мене гостре.
Поки ні.
Угу.
О!
Ну, еле-еле.
Нормально гостре. Що це таке?
Ну, желешка якась.
Ну і раді желешка.
От вона якраз і гостра, оболочка солодка, а желешка гостра.
Ну, жується.
Трота для младенців.
Так, давай по очереді, синю. Це чорника.
А ти думаєш, воно щось буде друге?
Угу. Смак чорники. Гострота така сама.
Що, вишня, да?
Кисла вишня. О, смачна.
Угу. Кисленька.
Приємна кисла.
Ой, так пахне. <clears throat>
Угу. Ця найсмачніша. О! Ой-ой-ой!
Так а тут, по, по, по ідеї, ну, типа, у всіх гострота однакова. Ні, то воно, мабуть, того, що вже третя.
Да, по- добавляю.
Добавляю, угу, додає.
Полуниця. М, тоже смачна. Ну, таке.
Полуниця гостріша. Сама, о, це сама найгостріша. Сама найгостріша, поки була вишня.
Мені пече так само, як минуло.
Ні, це найгостріша.
Може, воно як попало? <laughs>
Не знаю. О, це прям да.
Ну, останнє манго.
Е, е, цікаво, залежать оці крапочки на гостроту? Візьму саму краплясту.
Да, теж смачна. От, от всі, які з кислинкою, вони прям такі смачні-смачні.
Кисленька. Угу. Це теж гостра.
Але по гостроті
Ні, це то... Мені здається, вони деяк, е, як, я не знаю, різна в них гострота. Ну, сама найгостріша була... Що тільки що ми їли? Ні, перед манго.
манго,
Полуниця.
полуниця.
Вишня і полуниця самі найгостріші в мене були.
Я скажу так, захочете побавитись, беріть на компанію, буде весело. Для тих, хто любить гостре, не беріть, нічого не відчуєте.
Зовсім ніяк. М-м.
А я вже їв їх.
А я ще ні. Ой.
Що тобі давай?
Одненького.
Ну.
О, він якийсь... <laughs> За що я? А ну, файт!
<laughs>
Та не трой. Що ти робиш?
Ще два на, на завтра.
Він, він втікає. Я...
Ну і так і мій, воно диви втікає.
Ой, я поняла. Ну та ні, не роби так хвостом.
Він спасається.
Та я понімаю, так і я спасаюсь. Ох! Я, це ж їсти потрібно. Фу, в нього шкрябучі лапи. Як це робити?
Я вже чесно їв таке. Е, але вони були з холодильника, і вони там впадають в сплячку і не рухаються. Ці дуже активні, як ви бачите. Жіночка моя боїться.
Я... Да воно неприємне.
Е, голову їсти нема смислу, вона тверда, а от середина смачненька, як би я сказав. Ну, поїхали.
Я не хочу. Що? Ти скривився. Давай, можна його умертвити якось, чи що?
Хм.
Що?
Хітін не смачний.
А як же ти пройшла? Раз. Я, ну, я не... Мені його жалко.
Ну, я просто по голову обкусив і з'їв. Давай, давай! Жуй, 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 жуй. Хітін не ковтай, він не смачний. Гидотний, да?
Ні.
Ну, воно просто білок та й білок.
Ніяке на смак геть зовсім. Якщо не думати, що це черв'як, я не знаю навіть, що це.
Дуже цікаво, тому що минулого разу я куштував, він був, він, він був такого горіхового смаку, грецького горіху.
Ні, солоденьке, після смак досить прикольний. Так і щас він є, після смак. Треба було пожувати хітін.
А, Це у нас після конфет ми не відчуваємо.
Та ні, мені смачний, він горіховий смак.
Да, ще.
Ні, я не буду. Він не, не, не такий поганий, як здавалося, його неприємно брати оце, що він так.
Коли він живий і рухається.
Може, колись так, для челенджу, якщо будуть мені щось пропонувати на виграш, то я ще спробую, а так більше не буду.
Те, чого найбільше боїться моя жіночка.
Ні.
Та, сюрстрьомінг. Відкривати ми його будемо, як кажуть шведи, по-правильному, під водою.
Берем воду.
Я боюся. <laughs> Вона не тоне.
Давай я тобі допоможу.
Ну, вроді да.
О, пшикнула. О.
О, газики булькає.
Оп. Щас запахне. Вже?
Я уже чувствую.
Я ще ні.
Та що ти розказуєш?
О, клас!
Як хтось набздів. Прям чітко.
Як під одіялком. Що? Що таке?
Ну, воно, ну, просто пуки. Надо просто думати, що то твої.
Ух ти!
До речі, виглядає.
Виглядає вона гарно дуже. Давай витрим трошки.
Ви подивіться, це, ну, звичайна сільодинка.
Оселеди. Даже не оселедець, як оці сайра, мойва. Ти будеш куштувати зразу?
Да, я понюхаю. Ой, страшно. Дай, дай мені серветочку.
Давай стол витрим. На. Та що страшно?
Пахне пуками.
Пуками і все, да?
Ну, от прям. Ну, давай спробуємо по-правильному.
Давай трошки по одній замочимо. Та ні, не воня воно. Ну як, є запах, ну сказати, щоб воно прям воняло, я не скажу.
Дивіться. Трошки воняє, ну, реально пуками якимись. І все.
Вона не розлазиться, ніжна.
Вона... Перший раз в житті буду куштувати сюрстрьомінг.
Ну що? Ну, до речі, вона так промита, зовсім ніякого запаху.
Давай. Солена.
Я б її вим... Ой, дуже солена, я б її вимочила, просто у воді подержать подовше. Ні, є запах. І смак є.
Присмак є якогось.
Пуків. <laughs> Ну, що вона ферментована, не солона, а прям
Вона дуже-дуже м'якенька, але дуже-дуже солена.
і дуже-дуже солена.
Трошки такого, да, смаку ігристості є. Бутерброд у нас,
Що придає їй пікантності. І оцю шкірочку потрібно знімати, вона тягнеться.
бутер у нас складається чорний хлібушек, картопля, лучок.
Все.
Як експеримент, так. <laughs> Як куплять просто їсти. Не знаю. Воно того не коштує.
Доїсти точно не хочеться.
Ні, я доїм уже. <laughs>
Мені дуже неприємно. Не то, що я б сказав би, є якийсь рефлекс обратний, але тобі не хочеться продовжувати це їсти.
То ти собі надумав, я б їла. Їла тільки,
Фу.
ну, пригостиш друзів.
Ну що ти сама будеш? Давай мені чуть-чуть.
Та ні, не в ладошку, на пальці бери, щоб хоч руку не викине, не прийшлося одрізати. А ми без картоплі, без нічого їмо?
Да, просто так.
Те ж саме, тільки дуже солоно. Трошки чувствується гостринка, оця ферментація. А все так само, тільки дуже-дуже солоно.
Я б сказав би, мені тут навіть більше. Ні, не більше. Як ти можеш це їсти?
Не, мені нормально. І саме страшне.
Найгостріша чіпса в світі.
Поїхали.
Вибирай. Я так і думав. Оце досталося мені.
Ну, от куси мені кусочок.
Кладемо в рот, губи не зачіпаємо. Десь давай хвилинку жуємо, потім ковтаємо. Даніл, засічеш? Гоу.
Не вдихай, не вдихай. Видихай.
Ого!
Я ще ніколи такого не робила. Серйозно?
Він же ж у нас остроту восприймає.
А, ти ковтнув?
У нього ж острота восприймається по-другому.
Виходь на вулицю. Ти щось неправильно зробив.
Все бери.
<clears throat> Пече, да. А коли ковтать можна?
Ковтай, як хочу.
<laughs>
Одна минута.
Що ти там по поводу гостроти кажеш?
Це піпець.
Ні, ну гостро.
Ні.
А всередині не згорить нічого?
Мені самому аж плохо.
<laughs> Я думала, це буде саме найгірше. Ну таке, трошки сльоза потекла.
А.
Ні, хочеться запити чим-небудь або ще щось.
А.
Тут потрібно п'ять хвилин протриматись, так?
Так.
Третя, коли?
<coughs> Ще тільки ще дві нема.
Ще, ще, ще тільки друга за, закінчується.
А це щас самий пік буде на третю.
Ага.
Пішла третя хвилина.
Ти не видихай, ти ділай вдихай.
А. А.
Носом видихай.
Язик просто. А. А.
Мужчина, мужик, тримайся.
А. А.
О, прикольно. Не роби так. Що там, уже должно начать отпускать?
Время.
Слюні течуть.
Третя хвилина пішла.
Пішла тільки.
Ой, четверта, четверта.
А.
Кажуть, зараз почне відпускати.
А. Только хуя, хуя, язик не чувствую, болить.
Та нормально.
А.
Просто горить все. І сльози течуть.
Фу.
<laughs> Самопроизвольно.
А. А.
Здавайся, запивай.
А.
<laughs> Півтори хвилинки залишилось.
А це піпець.
Давай таймер сюди. Так, ще трошки. Куди видно?
Язик, як вроді хтось вогнем. Який дебіл це придумав.
Ну, всередині не пече, пече тільки в роті.
Який дебіл придумав ці перці, а не чіпс?
Будеш? Це піпець.
Скільки там залишилось?
сорок секунд.
Горло.
У мене язик тільки пече.
І горло. І все. Та ні.
двадцять п'ять.
Бігом.
Ну, чуть-чуть залишилось, чуть-чуть.
дев'ятнадцять. Я дождусь.
Видно носоньку?
десять, дев'ять, вісім, сім,
Вісім.
П'ять, чотири, три, два, один.
Я витримав цей челендж, ну це тренда.
А!
п'ять хвилин.
Я молоко не п'ю, в мене є йогурт.
Я так бачу тобі.
У мене голова паморочить.
Ні, починаю відпускати.
У мене голова паморочить прям сильно.
Бо
У тебе, у тебе другий
А!
восприятие остроты.
восприятие остроти у тебе.
Ну, мені вообще нормально. Все, начало отпускать, уже лучше стало. Так ти пятнами покрився.
Угу. У тебе восприятие остроти чуть, чуть друге, чим у мами.
Мене б'є прям.
<laughs>
Ой.
І за цього.
І руки сюрстрьомінгом воняють.
А я, а я дуже боялась гострого. Думала, що мені хуже буде.
Я язик не чувствую.
Ну, а що я можу зробити, що ти слабий? Хто сильніше, то і главніше, так що. Будеш багато на мене кричати, підсиплю тобі перця в їжу.
Дякую, що дивилися. Не забувайте підписуватись.
Ставити дзвіночки, писати коментарі. До нових зустрічей. Па-па!
Па-па!
Наїдалово!